Добрий вечір, шановне панство. Тут в вольєрі, дивіться, що в мене тут сталося. А сталося по моїй причині ось така штучка, що тут дуже мокро. Десь серед тижня вода закінчувалася, я не поставив воду. І ну, я даю так обмежену кількість соковитих кормів даних ТО, а води не було, а самець поїсть трошки гранулу. Він навчений йде до поїлки, там собі трошки поп'є і того. І далі собі їсть. А тут не знаю, самки п'ють, не п'ють воду. Не бачив, щоб самки пили воду. І води не було, то самець мені роздавив одну поїлку. Ну, він розкусив сила, а того почала поїлка капати. Тут і поїлки в мене вже десь 4-5 років стоять, бо в інших вольєрах поїлки довго не витримували. Бо в тих вольєрах я вже поставив <clears throat> поїлки ті великі для поросят. А в даному <clears throat> вольєрі ще стоять старі поїлки. І мені 6 літрів води прокапало. Я зранку прийшов, здивувався, бо 6 літрів води мені йшло на. Тут самець випивав, ну, будемо так, в даному вольєрі десь 3-4 дні, а то й може більше, бо ну, дивлячись по кількості, скільки я буряка даю. Деколи більше дам, деколи, крім буряка, ще капусточка якась, листочки попадуться, то от. <clears throat> Далі, що у нас? Самець. Трошки його активність зменшилася. Я не можу сказати, ну, але він ще гонить за тими трошки самками. Не знаю, чи то вже всі запліднені, чи ще не всі. Він підходить до самок, самки встають в позу, він з ними щось там на вищих тонах перемовляється. Ну, від годівниці він так трошки відійде, дасть доступ самкам, самки поїдять. Дивлюся, норма невелика. В районі ж в мене тут є от самець під 14 кілограмів і самочки. То вони з'їдають, я два рази даю десь по 600 грам корму. Кілограм 200 вони з'їдають на 8 штук. Ну, крім того, ще є буряк.
Самець вже навчився лапкою їсти, а так він собі загортав того. Побув в клітці, там прийшлося досягати корм лапкою, і він вже перейшов. Ну, він пакує, як не знати, що, дивіться. Жменями бере, жменю запихає в рот, може, трошки пропадає, падає, але ось. Так що будемо мати надію, що самки помаленьку він позапліднює, і далі буде видно. Все, дякую за увагу, до побачення. Всього найкращого.